Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять восьме вересня орієнтовно склали: особового складу близько п'ятдесяти восьми тисяч ста п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків дві тисячі триста дванадцять, бойових броньованих машин чотири тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять, артилерійських систем одна тисяча триста вісімдесят одна одиниця, Ер Ес Зе Ве триста тридцять одна одиниця, засобів Пе Пе О сто сімдесят п'ять, літаків двісті шістдесят два, гелікоптерів двісті двадцять чотири, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі сімсот сорок дві одиниці, кораблів катерів п'ятнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дев'ятсот вісімдесят дев'ять, крилатих ракет двісті сорок два, спеціальної техніки сто тридцять одна одиниця. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках.